Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, як кажуть, запитував, що я сію, да, на пісках. Ну, в цьому році таку історію придумалися посіяти таку красиву культуру, як льон на пісках. Щоб сказати, що вона ідеальна по всіх полях або по всіх ґрунтах, хоча пісочок, ви бачите, тут такий щирий. Побачимо, що воно буде, тому що ми із густотами заклали дослід, із, ну, що краще. Да? Він вже цвіте, бачите, вже коробочки у нас є, навіть відцвітається потрошечку і продовжує цвісти. Побачимо економіку його. Льон, то, в принципі, ціна наче ж є, але він теж така ціна нішева. Нішева культура, це значить, що, як кажуть, сьогодні ціна є, завтра немає, післязавтра вона з'явилася, ну така якась історія. Але дивіться, так і непогано. Вносився Агрітокс, але то холодно, потім дощі пішли, потім хвиля бур'яна, але ж вже цвітіння, чим ти його будеш обробляти. Да і на пісках теж треба рахувати економіку, тому що ми працюємо з вами ради економіки. Але дивіться, дивіться, є така історія. Правда, мої механізатори цього не люблять. Вони ненавидять цю культуру. Та і хто збирав льон олійний, <laughs> той розуміє мою іронію, чому так. Але я вам скажу, як на диво, тріони працювали, не забивалися, джондіри забивалися минулого року. Так що клас теж в чомусь клас. Побачимо, як воно це. В цьому році посіяли ми там 400 гектарів льону. Так що кому треба насіння сидеральних культур, а саме льону олійного, будь ласка, в нас є і насінневі ділянки, це товарняки зараз, бачите, багато вже коробочок вже є. Так що він, як кажуть, зараз активне цвітіння, це ж він теж така історія, хто льон знає, вранці дуже класно зацвітає, а потім вдень він, в принципі, починає, ну, ховає квітку. Так що цікава теж культура. Запрошую до співпраці, кому потрібні сидеральні культури, льон олійний, люпин, віка, овес, фацелія. У нас все це є. Ми можемо, суданка, до речі, теж є. Можемо зробити класні сидеральні суміші, вони дуже будуть класні і по ціні, і по якості. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми самі вирощуємо, і ви можете приїхати до нас і подивитися. І, до речі, ми запрошуємо вас 20 числа, українських аграріїв, до нас в господарство на семінар День поля. Таке сімейне свято зробимо, щоб було всім цікаво, всім корисно і щоб ми росли разом в потенціалі врожайності. Не за рекорди ми гналися, а за стабільним підвищенням урожайності. Успіхів вам!